Всім привіт! З вами Поля, і ми сьогодні будемо робити скін. Давайте візьмемо волоси останнім, шостим. А чого я такі сахароки? От таку голову. Давайте візьмемо сігму лице. Ні-ні-ні, нам такого не надо. Руки хай будуть. Ноги можна було змінити. Ні, не странно. Ноги ці тут. Давайте ці великі візьмемо. Ось то. Готово. Може взяти цей рост і отак. Добре. Давайте візьмемо тут. Ой, а чого воно таке? Я не хочу, щоб воно таке було. О, все готово. Так. Що у нас є? Давайте перші візьмемо. Вони мені якісь красиві трохи. Ви думаєте, де я стільки взяла цих стікерів? Я вам потім в кінці покажу карту, там, де можна ці стікери взяти. Давайте візьмемо таку анімешку. Чи собачку? Ні, собачка якось виглядає не так. Давайте як вже буде таке футбольне. Футбольне, футбольне. Зараз сюди скін, і тут можна взяти аватар. Хат, що це є таке? А, от. І тут можна так зробити, і все. І у нас є така футболка.
Так. Це все тут. Все. Може, якийсь шлем. Шлем у мене теж куплений. Шолом, а ні, та, шолом. Я не знаю, чи я хочу шолом. Ні, вони якісь странні. Ну, це именно, ну я його. О, ось до вона шляпа є. Я вам теж в кінці покажу карту, там, де можна шлема цей отримати. Ой, шолом! Ой, які губи. Ну, ми будемо безплатний скін робити. Emojis. Emojis. Чого ми не можемо поміняти? Пон. Будемо без анімацію. Не не так? А. Волк, волк, волк. Хай буде так. Run, run, run. Біжати. Jump, jump, jump. Все. У нас готовий скін. Я карту вам покажу, де я це все получила. Ось ця карта. Тут всі стикери, що я мала. Тут дуже багато стикерів. Ось це, як бачите, дуже багато стикерів. І тут можна навіть приміряти їх, щоб взяти. І якщо хочете взяти, це треба сюди нажати. І от у нас така табличка появляється. Ми це кидаємо. І все, і це воно робить. І тут дуже багато цих стикерів. Вони просто спочатку не появляються так. Це дуже велика карта тут. І дуже багато тут. В цій карті я получила шлеми ці. І у нас загрузка така. І ми тут. І нам треба оце плаття.
Бачите, воно тут платне. Наприклад, футболка за 500 робоксів. Ось бачите. А ось тут ще шлеми можна. Там як там. Так взяти. Тільки в мене цей шлем є. От. Така у нас ігра. Возьмемо ми якісь ще анімації. Безплатні. Це візьмемо собі. І ось ці всі три візьмемо. Чого я вийшла? І всім пока! З вами була Полі. Я думаю, що вам понравилось це відео. І пока!